Доброго дня всім глядачам відео. Для вас створено майстер-клас з використання віртуальної дошки Padlet у роботі з батьками та дітьми під час дистанційної освіти. Для початку роботи ми заходимо у свій браузер. У мене, як у багатьох, це Google сервіс. Я обираю свій аккаунт і прописуємо у дошці зверху або у пошуку е, Padlet, можна на українській навіть мові. І в нас перше посилання – це саме те, яке нам необхідне. Ми на нього натискаємо. В мене відразу відкрилося на українській мові, але якщо у вас відкрилося на російській або на будь-якій іншій, знизу зліва ви можете обрати мову. І вона автоматично у вас зміниться. Далі ми натискаємо «Зареєструватися безкоштовно». Можна увійти за допомогою Google аккаунту, Microsoft аккаунту або Apple аккаунту, або ж зареєструватися за допомогою будь-якої пошти електронної, яка у вас є. Я входжу через Google. Обираю свій аккаунт. Ось ми вже безпосередньо на сторінці Padlet. Щоб створити наш перший Padlet, нам необхідно зверху справа натиснути «Створити Padlet». У вас з'являється менюшка з тим, що можна створити. Можна створити стіну, або полотно, або сітку, або полицю. Для дитячого садка найзручніше створювати полицю. Чому? Тому що якщо ми натиснемо, наприклад, стіну, то на стіні ми не можемо з вами матеріал створювати за напрямками або за формами роботи. Ми натискаємо «Створити» знизу справа, і просто в нас окремі є е, посилання, окремі є дописи, але вони, їх не можна поділити, їх не можна розбити по розділам, що, наприклад, це там заняття з мовленнєвої діяльності, це з музичної, це, наприклад, дидактичні ігри, це робота з батьками. Тобто тут будуть просто створюватися один за одним різні дописи. Для дитячого садка зручно саме створити, знову натискаємо справа зверху «Створити Padlet», створювати саме полиці. Натискаємо на полицю, і нам одразу, якщо ми перший раз створюємо, це новий у нас Padlet, нам пропонується справа меню, де ми можемо скоригувати назву, підібрати інтерфейс, тобто те, як буде виглядати наша поличка Padlet. Написуємо, пишемо, наприклад, назву «Логопедична група номер десять лісові дзвіночки».
Так, ми написали назву. Далі можна зробити опис. Можна робити, можна ні. Ну, ми можемо написати, що там сторінка створена чи дошка створена для турботливих батьків та талановитих діток. Трохи помилок поробили. Далі ми можемо зробити піктограму. Що це значить? Що на початку, ось тут, де починається назва вашої сторінки, можна розмістити смайлик або невеличке зображення. У мене, наприклад, лісові дзвіночки. Я шукаю собі зображення квіточки. Ось, знайшла, залишила все. У мене буде на початку ще й букетик квітів. Для того, щоб розповсюдити свій Padlet, можна скопіювати ось тут посилання і розмістити у Viber, Telegram або Facebook групі, копіювати, так? А можна скопіювати безпосередньо у строці пошуку. <clears throat> Далі ми можемо обрати шпалери для нашої, тобто фон для нашої дошки. Можна встановити ті, які є на самому сайті, який пропонує нам, бачите, воно змінюється. Можна текстури, можна готові зображення, а можна додати свій. Як це зробити? От, наприклад, додати власні шпалери. Можна з комп'ютера вибрати, як це зроблю я. Я заздалегідь підготувала ось зображення, таке нейтральне. Зараз воно завантажиться. Ось, можна вставити посилання, тобто знайти на сайті, вставити посилання і сайт сам його е, завантажить. Так, далі ми можемо обрати з вами навіть шрифт, яким буде напис у нас зверху. Ось мені, наприклад, подобається ось такий, пускай буде, нехай буде він. Далі ми можемо авторів, тобто хто буде розміщати, треба вказувати автора чи ні. Ну, нехай буде, що можна. Позиція допису буде першою, тобто новий допис буде в нас першим. Постійно ті дописи, які були раніше, вони будуть спускатися вниз, а ті, які ми, наприклад, загрузимо сьогодні, будуть зверху залишатися. Ставимо помітку, що можна залишати, наприклад, коментарі, можна реакції, вподобайки, або голосування, або зірки ставити, або оцінку. Ну, я залишила вподобайки просто. Схвалення – це Має той, хто розміщає у вас на сторінці інформацію, а вона не одразу висвітлюється, а модератор, тобто той, хто створював цю сторінку, хто є адміністратором, перевіряє, якщо вона доцільна, то він її схвалює. Ну, нам це не потрібно, у нас там буде всього два модератори, які можуть додавати інформацію, фільтрувати лихослів'я. Ну, можна залишити, тому що якщо ми дозволили коментувати, наприклад, наші дописи, то краще нехай у нас буде можливість, щоб сайт перевіряв погані слова і заміняв їх. Ось ми з вами вже створили інтерфейс, тобто зовнішній вигляд нашої Padlet-дошки. Чим, я вже казала, зручна саме створення полиці у Padlet, тому що можна додавати різні розділи. Наприклад, перший розділ у нас з вами буде, ми натискаємо на нього двічі, щоб написати назву. Перший буде в нас там робота з батьками. Зберігаємо. Далі в нас буде розділ, наприклад, мовленнєва компетентність дітей, де ми будемо розміщати матеріали, усі пов'язані з розвитком мовлення дитини. Ось ми з вами створили два розділи, але їх можна створювати безліч. Починаємо додавати інформацію. Для цього натискаємо на плюсик. Я хочу додати, наприклад, словесну гру «Осінь яка». Пишу назву, тобто описую свій матеріал коротко, що це я буду розміщати. Я буду додавати посилання. Тут можна вибрати, наприклад, посилання в YouTube, в Spotify, але в мене воно вже є в моєму плані, і я просто його скопіюю. Я його скопіюю і вставлю у строку. Натискаю вперед, і ми бачимо, ну, у мене швидко е, завантажилося, але у вас може тут бути е, проценти. І коли ви вже побачите картинку, ось таку, як в мене, це означає, що файл знайдений, посилання, і може бути завантажене. Ми натискаємо «Опублікувати». І все. Тобто ваша гра вже завантажена. Можу створити наступний, також мовленнєва компетентність. Дивіться, ми можемо файл з комп'ютеру вибрати, будь-який. <clears throat> Заходимо в групу, яка вам необхідна, так, і обираємо, наприклад, будь-яку гру, яку ви хочете, яка відповідає до теми, що ви підготували.
Наприклад, там гімнастики, ну будь-що. Можна, наприклад, знову ж таки вставити посилання, можна шукати зображення в інтернеті, можна шукати тут же у Padlet, можна записувати екран, наприклад, якщо ви хочете одразу записати скоромовку, чистомовку, вірш, будь-що. Я, наприклад, знову вставлю посилання. Так, я шукаю, де в мене знову гра з мовленнєвого розвитку, і вставляю її, от, наприклад, художня хвилинка, цікавинка, вірші про овочі. Так, я скопіювала, натиснула контрол С або ж скопіювала за допомогою правого кліку мишки. І знову вставляю. Все, вперед. І в нас там художня хвилинка підписую. Художня хвилинка, вірші про овочі. Все, знову опублікувати, і воно в нас вже опубліковано. Тобто перед осінню, тобто осінь у нас спустилася вниз, а художня хвилинка наверх, тому що ми її завантажили останньою. Так само робота з батьками. Ми попередньо вже готуємо матеріал, додаємо, наприклад, посилання. От у нас є робота з батьками, консультація, так, або рекомендації для батьків. Знову ж таки я копіюю, знову ж таки відкриваю свою сторінку, знову додаю, натискаю вперед. І ось бачите, в мене теж, теж про що я казала, йдуть процентики завантаження. Так, все. Тобто це рекомендації для батьків з розвитку мовлення дитини. Все, опублікувати. І кількість ваших дописів і розділів може бути не обмежена, тобто ви можете створювати будь-які розділи, які ви вважаєте за потрібне, або які, наприклад, у вас можуть просити батьків. Це платформа, в ній дуже легко розібратися, ви можете створювати не одну таку дошку, не одну таку поличку. Все залежить від того, які потреби у вас та у батьків і дітей вашої групи. Дякую вам за умову, за увагу, успіхів усім!